Що ви не чекаєте, але це станеться. Карта сама перекрутилася, дістане мені. Ви не чекаєте, це якийсь мужчина, лицар Пентаклів, іде до вас з пропозицією, яка вас буде дуже задовольняти, але і трансформувати, можливо, навіть ваше життя. Ну, дивіться, він з лицаря Пентаклів пішов в короля Пентаклів, що він помінявся, що він може запропонувати вам більше, ніж раніше. Ну, це може бути і роботодавець, або клієнт теж може бути там, да? Ви розраховували на одну суму, заплатив більше, замовив більше там товару і так далі. Ви будете задоволені, це така трансформація, це несподівано станеться, ви цього не чекали. Або, якщо це особисте життя, мужчина буде добиватися вас активно любими способами. Любими. Хорошими, нехорошими, він буде привертати вашу увагу до себе, що от я тут стою, я от зараз тобі щось обіцяю, плани якісь. Він в двойках, звісно, застряв. Хоче, щоб тут від вас, да, якийсь вибір ви зробили на його користь. Може, це пропозиція там перейти на іншу роботу, може бути так. Ну, дивіться, я вам так скажу. Якщо тут якийсь вибір є, ну, звичайно, з двох істочників не вийде пити. Треба буде цей вибір тут зробити. Ну, тут однозначно щось дуже хороше йде. Серйозне прям. Гроші, сімейні якісь пропозиції. Якщо мужчина появиться, він буде обіцяти прям сім'ю вам. Робити вам цей вибір на цю користь. На користь цієї пропозиції. Да, карти кажуть, робити це поміняє ваше життя. Може, вам роботу запропонують, погоджуйтесь. Або щось запропонує там ваш коханий, погоджуйтесь. Обов'язково це прям поміняє щось. Це ріст, це зміни. Це якесь, знаєте, таке положення дуже зручне і правильне. Да? Це може бути підвищення. Або там, якщо він пропонує вийти там за нього заміж, не знаю, ще один шанс. Дійсно, тут є зміни, і ця пропозиція, вона серйозна, вона не така, не безглузда, так? Він зробив якийсь висновок, зробив якийсь вибір правильний і дійсно хоче якоїсь серйозності і наступного кроку.